Годі, діточки, вам гратись. Разом треба нам зібратись. Іграшки скоріш складайте і гарненько всі сідайте. Вітаю вас, мої малята. Час заняття починати. Зараз у нас заняття з математики. І, за, і починаємо ми наше заняття з лічби. Давайте ми з вами порахуємо від одного до п'яти. Порахуй, будь ласка, Євочка.
Один. Два. Это я не знаю.
Три. Три.
Три. Пять.
Чотири. П'ять. Міланочка, далі.
Один. Шесть. Восемь. Семь.
Сім.
Восемь. Девять. Десять.
Так, добре. Молодці. А тепер давайте порахуємо від двох до п'яти.
Два. Три. Четыре. Пять.
П'ять. Так, вірно. А давай згадаємо сусідів числа. Сусіди числа, сусіди – це ті, хто мешкають поруч. Називаємо сусідів числа два.
Два. Два.
Один і,
Три.
і три. А сусіди числа три,
Четыре.
два і
Три.
чотири.
Четыре.
А сусіди числа чотири,
Пять.
три і п'ять. Добре. На минулому занятті ми знайомились із найстрункішою мешканкою математики. І що ж це за мешканка? Найстрункіша мешканка математики? Це
Один.
одиничка. Знать треба цифри, як годиться. А перша з них – це одиниця. Її впізнати можна здалеку. Вона подібна на лелеку. Ти тільки добре подивись. І ніжка довга, і дзьоб униз. У кожній клітинці цифра знак свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемось, писати цифру навчимось.
Одиниця, як годиться, шлях свій починає з середини клітини. Далі у верхній правий куточок клітини мандрує, а потім на нижню лінійку, на середину крокує. Тут ми і шлях припиняємо, першу одиничку маємо. Так, приєднується до нас Маркуша. Зараз, дівчатка, хвилиночку, Марк приєднається до нас. Так, давайте будемо продовжувати. Щось не вдається підключитись. Так, отже, ось так виглядає одиничка, якщо її написати в зошиті в клітиночку. А зараз поміркуйте і скажіть, скільки сонечок у небі?
Один.
Одне, так. Скільки носиків у тебе? Один. А скільки в песика хвостів?
Один.
Один. А скільки хоботів у слона? Один. Так, правильно. Дівчатка, сестрички-одинички полюбляють гратись в хованки. Давайте ми їх всіх зараз знайдемо. Де заховалися одинички?
Один.
Де?
Один.
Називайте, де?
Ветер.
М?
Не видно.
Так, на дереві одиничка є.
А
Далі.
одна на круге.
На будиночку. Так, є. Ось вона далі.
На траве одна.
Так, ось правильно одиничка. І,
Техника.
і ось ще одна. Так, а тепер порахуйте, скільки всього одиничок ми знайшли з вами?
Два, три, четыре.
То скільки?
Четыре.
Чотири, так, правильно, молодці. А зараз, дівчатка, будьте дуже-дуже уважні. Слухайте, що я вам прочитаю. Перша в клас прийшла Гануся, потім Оля і Мишко, потім Катя і Настуся. Скільки хлопчиків прийшло? Слухайте ще раз. Перша в клас прийшла Гануся, потім Оля і Мишко, потім Катя і Настуся. Скільки хлопчиків прийшло? Скільки хлопчиків?
Один.
Один, правильно, як його звати?
Один. Два.
Мишко, правильно, один хлопчик. Ось він, його звуть Мишко. Так, правильно. Молодці. А що ви зараз бачите на картиночці? Назвіть одним словом.
Посуда.
Так, правильно, одним словом ми можемо назвати це посуд. А скільки всього предметів посуду? Порахуйте.
Пять. Пять.
П'ять. Давайте порахуємо.
Два.
Один,
Два.
три, чотири, п'ять.
Три. Пять.
П'ять. Отже, на картинці п'ять предметів посуду. Ви вірно порахували. А зараз будьте дуже уважні. Подивіться на картинку ще раз, запам'ятайте все. Що зникло?
Тарелка.
Тарілочка зникла. Так. Якщо ми забрали одну тарілочку, то посуду стало більше на картинці чи менше?
Меньше. Меньше.
Менше, правильно, менше на один посуд, на одну тарілочку, бо ми її забрали. Так, а зараз будьте уважні.
Що з'явилось?
Чайник. Чайник.
З'явився кувшинчик, це кувшин. Так, з'явився ще один предмет посуду. Кувшин. Маркуша, доброго ранку.
Добре.
Я рада, що ти приєднався. З'явився ще кувшин. То стало предметів посуду більше чи менше?
Меньше. Меньше.
Чому?
Больше.
Було, було ось так, а стало ось так. Стало більше чи менше?
Більше. Більше.
Більше, так, більше стало на один, так. Добре. Отже, перед вами математичні знаки. Це знак, хто вже знає, як він називається?
Ой, ну.
Це знак плюс додавання, це знак мінус віднімання, а це знак дорівнює.
Ё.
Отже, посуд, який ми тільки що розглядали, ми його можемо, ми його можемо забирати або навпаки доставляти. І від цього буде змінюватися їхня кількість посуду. Якщо ми посуд забираємо, то його, то кількість зменшується. А якщо ми посуд доставляємо, якщо він з'являється якийсь інший посуд, то його кількість збільшується. Так, погляньте, будь ласка, на мішечок. Що в ньому є?
Одна.
Одна груша.
Так, є одна грушка. І одну грушку ми поставимо, позначимо циферкою,
Один.
циферкою один. Так, правильно. А ось погляньте, в нас з'явилася в мішечку ще одна грушка.
Две.
Для того, щоб дізнатись, скільки їх всього, ми використаємо знак плюс.
Две.
Була одна грушка, плюс ще одна грушка.
Два.
Скільки буде груш разом?
Буде дві.
Дорівнює, ставимо наступний знак, дорівнює дві грушки.
Дві груші.
Не громче.
Так, ось такий буде приклад. Які ми математичні знаки використали?
Плюс.
Плюс
Плюс два. Плюс один. Плюс
і дорівнює. Плюс і дорівнює.
один. Плюс один.
Так.
Дорівнює два.
Два дорівнює два. Добре. А тут у нас на картинці їжачок. Скільки листочків ніс їжачок?
Два.
Так, два листочки.
Два.
Правильно, він ніс до своєї нірки два листочки. Але, дітки, один листочок він по дорозі загубив. Ось я його приберу. То скільки листочків у їжачка залишилось?
Один.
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 Так, отже, було два листочки, ми позначаємо циферкою два. Якщо їжачок загубив листочки, то ми поставимо знак мінус, так? два мінус один. Потім ми вставимо знак дорівнює.
Дорівнює
Скільки буде? два мінус один.
один.
один. Так, отже, скільки листочків залишилось у їжачка?
Один.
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 Так, правильно, один. Молодці. Давайте трошечки з вами відпочинемо. Виконуємо вправу будинок, їжачок, замок. Приготуйте свої ручки, давайте виконуємо вправу. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Якщо ви запам'ятали слова, кажіть їх разом зі мною і показуйте. Будинок,
Їжак.
їжачок.
Будинок, їжачок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок.
Так, добре. А давайте згадаємо вправу кулачок, ребро, долонька.
Будинок.
Пам'ятаєте? Кулачок, ребро, долонька. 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 Так, добре, відпочили. Наступне завдання для вас таке. Будьте уважні. Ріс грибок собі один у ліску серед ялин. Другий грибок пробився, поряд з першим опинився.
Мухаммад.
Стала рахувати сова, а грибочків стало...
Два. Два.
А, так, правильно. Отже, давайте згадаємо, про що йдеться в цій задачці?
Один.
Про що йдеться? Про? Про грибочки. Так, скільки росло грибочків спочатку?
Один.
Один грибочок, правильно. А потім скільки ще виросло грибочків?
Один.
Ще один, так, правильно. Отже, ріс один грибок, потім виріс ще один грибок. Ось така умова задачі. А про що запитала, е, про що, що стала рахувати сова? Скільки стало грибочків? То скільки ж їх стало?
Один. Два.
Два. Для того, щоб порахувати грибочки, ще можна скласти приклад. А для того, щоб скласти приклад, ми використаємо знак, який?
Додавання.
Додавання, правильно, знак плюс. Отже, один грибочок, один грибочок, а між ними ми поставимо знак плюс. Так, один плюс один дорівнює,
Два.
дорівнює два. Так, отже, грибочків стало два. Це і є відповідь до нашої задачки. Так, добре. Молодці. Впоралися з цим завданням. Отже, в математиці є, в математиці є математичні знаки. Знак плюс, ось він, це дія додавання, його використовують при додаванні. Коли ми додаємо предметів, стає більше. Цей знак мінус. Цей знак використовують, коли ми щось віднімаємо. Тоді предметів стає менше. І обов'язково, коли ми складаємо приклад, ми ставимо знак дорівнює. Давайте ми наостанок розглянемо цю картиночку і маємо назвати, хто де знаходиться. Отже, де знаходиться Маркуша Білочка?
В еловом лесу.
Де саме вона знаходиться?
В еловом лесу.
Так, дивись, я маю на увазі, вона під деревом, на дереві, вона сидить. Де вона знаходиться?
Внизу на траві.
І, дівчатка, ви згодні, де знаходиться білочка?
Під деревом.
У дереві.
Так, правильно, білочка сидить на дереві. Так, добре. А де знаходиться зайчик, Мілана?
На полу дерева. Внизу.
Повна відповідь. Зайчик сидить де?
На траві. Кустам.
Перед кущиком. Так. Е, Євочка, а хто знаходиться попереду берези? Хто?
А еще.
Попереду берези бджілка, ось вона. Бачите?
Угу.
Так. А де сидить лисичка, Маркуша?
Лисичка десь
Лисичка під деревом.
під деревом.
Вона знаходиться праворуч, ми можемо сказати, вона знаходиться праворуч від дерева.
Під деревом.
Так. А де знаходяться пташки?
На небі.
Що вони роблять?
На небі.
Що вони роблять?
Не так.
Пташки летять, так? Пташки летять. Добре. А де знаходиться сонечко?
На травчике.
За? За чим знаходиться сонечко?
Тучкой.
За хмаркою, так, правильно, молодці, молодці, розумнички. Дітки, наше заняття закінчується. Сьогодні ми продовжили знайомитись із найстрункішою мешканкою математики. Я що ж це за мешканка математики? Найстрункіша?
Один.
Одиничка, так, це одиничка. А також ми познайомились з математичними знаками плюс, мінус, дорівнює. І ви виконали багато цікавих завдань і впоралися з ними дуже добре. Я дякую вам за роботу на занятті, дякую за увагу і бажаю всім гарного дня. До побачення!